Я не готовий звикнути, що ми страждаємо, не готовий звикнути до війни, не готовий звикнути, що мені не боляче від вбивств. І тому саме через це мені потрібна енергія. Енергія для того, щоб мотивувала вона мене щоденно йти до перемоги. І тому і, <clears throat> хочеться залишатися людиною. Людиною, саме звичайною людиною, незважаючи на те, що я президент. Я виходжу на вулицю, іноді спілкуюся з людьми, їжджу на машині. Де це можливо? Так, на жаль, все це в обмеженому форматі, максимально в обмеженому, через заходи, заходи безпеки, але тим не менш спілкуюся з журналістами. Чому ні? Треба не відриватись від реальності. Мені не подобається знати інформацію через третій, четвертий або п'ятий коридор якихось а, людей. Я сам отримую інформацію, я можу сам бути в соцмережі. Окрім того, що для мене важливо отримати інформацію, мені іноді хочеться розслабитись вночі після роботи. Мені цікаво подивитись, як там у світі. <laughs> Я хочу бути, залишатись живою людиною. Живою не тільки фізично. Бо президент Росії, він теж фізично живий, але є питання до всього іншого.